Чи замислювалися ви над тим, як швидко лине час? Ще буквально вчора я був студентом Конотопського політехнічного технікуму, а насправді вже промайнуло понад двадцять років. Сьогодні я маю можливість приєднатися до привітання з нагоди сто тридцять п'ятої річниці з дня започаткування мого рідного закладу. Але перш за все я хотів би висловити слова вдячності та шани своїм викладачам. Це ті люди, які кожен день формували з нас особистість. Ті люди, які змогли зробити з нас фахівців своєї справи. Ті люди, які вклали частинку своєї душі та безмежну любов в кожного з нас. Дякую вам за це. Ви назавжди в моєму серці. Звісно, життя не стоїть на, на одному місці, і ті зміни, які відбуваються сьогодні, змушують нас перебудовуватись, перелаштовуватись, бути більш гнучкими задля досягнення успіху. І у вас все для цього є. Окрім величної історії, ви маєте великий потенціал. Ви маєте невичерпну енергію та професіоналізм. Ви своєю, здавалося б, буденною роботою насправді формуєте майбутнє нашої держави. Тож я бажаю вам успіху на цьому складному і тернистому шляху, а також наснаги на нові звершення. Зі святом вас!